Вітаю, друзі, на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко. Зараз під сигнал повітряної тривоги ми е, поговоримо про головне, про нічну повітряну атаку росіян, яка відбулася увечері та вночі двадцять восьмого квітня. Е, в цей час росіяни завдали повітряний удар обмеженого масштабу дронами камікадзе. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, почнемо з офіційної інформації. Всього за вечір і ніч двадцять восьмого квітня росіяни запустили з території окупованого Криму з мису Чауда чотири дрони камікадзе типу «Шахед», з окупованої частини Херсонської області п'ять ударних дронів невстановленого типу, а також з Білгородської області Російської Федерації одну зенітно керовану ракету С триста у режимі «Земля-Земля». В Одесі та Одеській області повітряна тривога була приблизно з двадцять першої до двадцять другої сімнадцять, в інших областях дещо інакше. Але Одеську область безпосередньо не атакували, ці шахеди летіли, так би мовити, транзитом з південного напрямку. Всі чотири дрони були збиті силами протиповітряної оборони по одному у кожній області – у Кіровоградській, Вінницькій, Хмельницькій та Київській. Потім вже під ранок ще один дрон невстановленого типу, це з отих п'яти, що були запущені з Херсонської області, його збили на Миколаївщині, і ще чотири кудись влучили, не завдавши жодної шкоди. Крім того, вчора вдень росіяни активно вели повітряну розвідку Одеси, це було дуже видно, це було чутно, як збивали оці дрони прямо на очах одеситів на невеликій висоті. І в цей же час Україна застосувала таку собі технічну особливість. Один з цих дронів, як мінімум, був збитий легкомоторним літаком типу як п'ятдесят два. Це є таке відео, яке показували і зняте з землі, як збивався цей дрон, і навіть з кабіни пілота цього літака. Командування повітряних сил України вже відзначило, що це такий собі несподіваний сюрприз для росіян. Таким чином, технології Другої світової чи навіть Першої світової теж успішно застосовуються у боротьбі з російськими дронами, в тому числі розвідувальними. І е, надвечір е, командування повітряних сил та повітряне командування «Південь» е, підвели підсумки збиття розвідувальних та ударних дронів. За вчорашній день було збито загалом чотири дрони, е, в тому числі один ударний та три розвідувальний. Е, ми стежимо, що там буде далі. До побачення. Слава Україні!